Сука. Привіт, мене звати Назар, мені двадцять п'ять років і ні, я не алкоголік. Близько півтора роки назад я виїхав в Польщу у пошуках кращого життя та відвідав ще декілька європейських країн. Раніше я працював простим тренером спортзалу. Мені здається, люба амбітна людина прагне кар'єрного росту догори. У мене так сталося, що мій кар'єрний ріст пішов донизу. Зараз я працюю кур'єром, і це серіал «Кур'єр». Приємного перегляду. Починаємо. Ти, напевно, хочеш мені сказати, що заборонено їздити по трамвайній колії. Але я тобі скажу так, зря, бо я в день роблю це дуже багато разів. Ех, осінь, осінь. Всім добрий. Сьогодні чотирнадцяте жовтня і сьогодні субота. Завтра, п'ятнадцятого жовтня, в Польщі будуть вибори. І зараз дивимося ціни на дизель. А дизель коштує на шість чотирнадцять. Це десь п'ятдесят три гривні орієнтовно. Подивимося вже в наступному випуску, як зміняться ціни після парламентських виборів, як зміняться ціни на той же самий дизель. Пам'ятаємо, зараз він на шість чотирнадцять і подивимося вже в наступному випуску, скільки він буде коштувати. Просто це новий дизайн, тільки зроблений ремонт. Ліфт, якого я заслуговую. Кращий кур'єр міста. Завезер сьогодні їсть капець. Ідемо віддавати. Так, квартира одинадцять, дванадцять, одинадцять. Hello. You're welcome. Що тут скажеш? Треба, треба свалювати. Там така вівчарка, що капець. Коротше, відвіз замовлення за одинадцять хвилин за сто тридцять гривень. Підтверджуємо. І наступного замовлення в нас нема. Їдемо в центр, будемо чекати.
Коли мастер водіння, блядь. Hello. Дякую. Хлібник, що ти там? Що роздають? А я тобі скажу. Кока-Кола Zero. Я вже не знаю, я вже четвертий день на халяву їх п'ю. Белісімо. Ну, от знаєш, коли працюєш на вулиці і в тебе нема офісу, але від того одні плюси. Особливо, коли дощ, коли холодно. Ех, обожаю. Якщо ти вдруг думаєш, що тут нема свідків Єгови, ти дуже сильно помиляєшся. Вони всюди є. Я їх навіть в Португалії бачив. Hello.
Dzień dobry. Dzięki.
You're welcome. Bye. Ну а що? Дякую, хоч що він в трусах не вийшов. Бо вони можуть, хоч покривалом прикрився, бо то капець.
Dziękuję bardzo.
You're welcome, bye. Вам не здається, що текст You are welcome це дуже багато, і так кожному казати дуже багато енергії. Легше enjoy. Все, переходжу на enjoy. Бо я вже стільки сказав то you are welcome, що воно вже само виривається. Тепер від цього є enjoy. І тобі enjoy. Все, їжджу, їжджу і ніяк не показую вокзал. Тут, коротше, жінка роздає безкоштовно сім-карти. Покористувався, викинув. Прийшов за новою, взяв і користуєшся, і за інтернет не платиш. Я вже скільки часу в тут, я ще ні разу не заплатив за інтернет. Хоча міг би. Коротше, в мене впало замовлення Subway. Хто знає, круто, хто не знає, це, коротше, популярна мережа американська, і в них була акція. З першого по четверте серпня, якщо ти не б'єш татуху, Subway, а ти до кінця життя будеш харчуватися в них безкоштовно. Тупо все, що ти хочеш, все безкоштовно. В них переважно багети, і це типа як у нас лаваші, тільки на багеті кава і все, що тільки хочеш. Переходимо до достопримічательності. Ззаді мене а, льодова арена, потім тут офіси. Отаку вели- високу будівлю я в перший раз побачив в Києві. тридцять поверхів. Кожен раз дивлюся на неї і кайфую. Стекляшка стекляшкою, але кайф. Коли ти, звісно, в великих містах і ти їх бачиш дуже багато, їх оточує, не так цікаво. А коли одна, вона привертає увагу. Все, більше нема що сказати. А, а коли нема що сказати, нема що сказати. У них, коротше, така штука прикольна. Вони кажуть мілого дня. <laughs> Це прикольно. У мене, коротше, зараз Макдональдс.
І він в мене взаді в сумці. І там одна Кока-Кола. І сумка пуста. І в мене вже відчуття, <laughs> що, що там буде зараз джекпот. Ніколи не роби так. Не залишай велосипед ага, без замка. Ще й коли в тебе електро, і ще й коли він дорогий, взагалі не рекомендується. Але коли ти в Польщі можеш. Але коли ти в Варшаві теж не можеш. Бо в Варшаві дуже крадуть. Давай, мужчина, відкривайте. Кур'єр. Хай. До widzenia. Не, ребята, то, то вообще прогрес. Я вже почав до widzenia казати. Ні, ну. То вже відчувається рівень, то вже до громадянства лишилось раз-два і чуть-чуть. Е, one seven six.
One seven six. Okay, go ahead.
Dziękuję. Dziękuję. Bye. Так. Злотий. Два. Три. Чотири. Мужчина. Я до вас вже третій раз приїжджаю, і я завжди готовий, що ви мені дасте чайові. Завжди той мужик дає мені чайові. Обожаю таких людей. Брат, а що по відпочинку? Я не поняв. Розпаковка цін на кебаби. Так, стандартно. А двадцять злотих дуже, двадцять п'ять, дуже це велика. З сиром двадцять три злотих, велика двадцять сім злотих. двадцять сім, ну, приблизно прирівнює до двісті шістдесят гривень. Так що, я, як вам ціни? Все, все нормально, да? <laughs> І це, це один із найдешевших закладів. Пепсі шість злотих. Ну, ще доволі норм. шістдесят гривень. Локацію. І мені вони не написали адрес. Значить, що ми робимо? Заходимо в мої відосики. По-моєму, це була у нас друга частина. Перемотуємо. Хто не бачить.
Ну що, guys, друга частина, доставка призначень, погнали.
І мотаємо, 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 мотаємо.
Коротше, біля озера в мене.
От. Оця жінка. Пам'ятаєте її теж?
О,
Taki stały kod dla wszystkich to jest kluczyk jeden jeden dwa dwa trzy trzy.
Отак.
Dzięki.
One, one, два, два, три, три. Ти, ти ля, понял? <laughs> Спасибо, мать. Салат Story, North Fish, сам смак. Оцей сам смак прикольно. Там ціна фіксована, там двадцять п'ять злотих за сто грам. Ти тупо можеш накидати відбивних і заплатиш так же само, якщо тебе... А, так же само заплатиш, як, я не знаю, за макарони. Така обстановка в самому торговому центрі. Сьогодні понеділок, обід, такий сам час для ланчу. Ну і переді мною іменно то місце і та назва, яку не можна називати, але я все ж таки собі дозволю назвати Rolex. Бля, ну який же він прекрасний. Там, як завжди, звісно, аншлаг людей, але колись в мене буде мільйон підписників, і я піду в першу чергу куплю Rolex і розіграю серед людей. Так що ти маєш шанс підписатись. Хоча в мене ніколи не буде мільйон підписників. Знаєш чого? Ага. Ну ти поняв, да? Алло.